Поговоримо сьогодні про Mitopur R2. Одно- або двохкомпонентний еластичний клей для промислового склеювання дуже теж великого списку матеріалів. Це гуми, це шкіра, це дермантини, це ПВХ, це пластики різні, алюміній і ще дуже багато всього. Логіка клею в тому, що він з допомогою каталізатора має надзвичайно стійкий клейовий шов до 140 градусів перепад температури. В однокомпонентному випадку все одно він теж дуже стійкий. Перепад температур 90, плюс 90, мінус 40 градусів. Тобто він зберігає еластичність, на відміну від там полівінілхлорних клеїв та інших каучукових там клеїв простіших і так далі. Він стійкий до води, стійкий до розчинників, до постійної деформації, має дуже високу адгезію і по факту дуже просте використання. По суті, у нас є каталізатор, якщо ми його додали, суміш живе 8 годин в закритій ємності, тобто дуже досить довго можна користуватися ним. Якщо без каталізатора, дуже довгий термін зберігання, фактично 18 місяців. По склейці варіанти ще раз три. Звичайна холодна склейка, намазали клей на дві поверхні, 100-200 грам, якщо пориста поверхня, можна два рази нанести клей після впитування першого шару. Почекали 3 хвилинки, він активувався, стиснули, стискати достатньо хвилинку, тобто він контактний зразу схоплює. І фактично далі можна використовувати через 8 годин там вже в повному циклі виріб. Тобто почекали активації, притиснули і все. Якщо ви перетримали, наприклад, або якщо у вас другий тип склейки, коли вам довше треба працювати і так далі, ви намазали, можете чекати навіть 30 хвилин, повністю клей висох, далі ви його прогріли феном, праскою, там, гарячим пресом, ІЧ-технологією, так? Стиснули, теж натискати достатньо там, менше хвилини, дуже швидко. І клей зразу схоплює. Тобто це ідеальне рішення для виробництва взуття, для промислової склейки, там брезентів, шкір і ще дуже-дуже багато всього. Так, значить, замішуємо двохкомпонентну позицію. Як ми змішуємо? Значить, нам треба 80-100 грам компоненту А і компоненту Б 10 грам. Тобто, по факту може бути співвідношення 10-15 там, відсотків. У нас є шприц, набираємо 10 грам компоненту А бачите, яка в'язкість хороша, матеріал. Добре. Шприцом вичавлюється. І додаємо туди компоненту Б 1 грам. Так. Пара-пара-пара-пам. Є. Дальше розмішуємо нашу суміш. І наш двокомпонентний, суперміцний, суперякісний поліуретановий клей готовий до застосування. Починаємо з взуття. Зверніть увагу, як легко відстає в процесі експлуатації матеріал. Тобто ми без зусиль дістаємо повністю поверхню. Всі поверхні, що ми склеюємо, потрібно пошліфувати і знежирити. Починаємо з шліфування. Шліфовка готує глянцеву поверхню до кращої адгезії, і це нам забезпечує краще щеплення клею. Далі дуже добре шліфувати металевою ватою, вона теж підходить. І непоганий варіант — це Scotch-Brite. Беремо розчинник, ацетон найкраще працює, і наливаємо трошки в підошву для очистки. Бачите, клей розчиняється розчинником повністю. Поліуретановий клей не буде розчинятися розчинником, він нічим не буде розчинятися. Після полімеризації клею в нього повна стійкість до будь-яких хімічно активних речовин. Далі ганчіркою знімаємо просто залишки. Витираємо, протираємо. Окей, наносимо тепер клей. Наносимо його на всю поверхню. Ретельно промазуємо. Так, і промащуємо, звісно, так само Другу сторону. Отакі сліди треба протирати зразу розчинником, адже потім ми вже не зможемо. Що далі? Далі ми можемо варіант 1. Клеїти відразу мокрим по мокрому, і він приклеїть все ок, тому що поверхня пориста і чекати, в принципі, не потрібно. А варіант 2, ми можемо його залишити і приклеїти через півгодини. Що ми і будемо робити? Ми залишаємо його на якийсь час, а продовжуємо склейку далі. Хто пам'ятає крісло? Хто перший в коментарях напише, що це за крісло, тому можна буде відправити баночку клею безкоштовно. Продовжуємо успіхи з кріслом, воно вже служить вірою і правдою нам дуже довго. І ми вирішили обклеїти його з другої сторони шкірою. Так, значить, у нас є така основа, вона вже затаскана і так далі. І є ідея її обтягнути шкірою, дермантином стилізувати. Так, ми обрізаємо все, що зайве. Хоча, зрештою, ми можемо обрізати потім. І будемо приклеювати. Тут навантаження планується саме мінімальне. І ми будемо клеїти на холодну з пресуванням і до тканини. Тобто еластична тканина, еластичний дермантин і наносимо. Поверхня пориста, тому витрата матеріалу буде більша. Але ми не економимо матеріал, правда? Може щось не вдатися, тому що ми, в принципі, робимо такі експерименти вперше. Взагалі, тест клей містить розчинники, тому враховуйте, що на пористих поверхнях або на ніжних поверхнях потрібно перевіряти, чи він не вступає в реакцію, не розчиняє матеріал. Бачите, в нашому випадку все добре. Звісно, що його легше наносити форсунками, наносити краще кистю або пензликом, але ми економимо. Добре. Залишаємо нашу поверхню Поки що чекати. <clears throat> І клеїмо тепер другу частину. Для якихось поверхонь, які взагалі не планують нести навантаження, або у варіанті, коли нам не треба дуже великої міцності, нам можна склеювати односторонньо. Клей теж буде добре тримати. Так. І ми одягаємо рукавички і притискаємо. Та губка десь нам порозлазилася, можете нас трошки покритикувати за безалаберність, але ж суть зовсім в іншому. Лишаємо його сохнути. Залишаємо підсихати наше кріселко. Клеїмо тепер черевик. Нагріваємо. Клей активований, бачите, він не липкий зовсім. От, видно, так? Він не липкий зовсім. От, гумова резинка не пристає. Гріємо. О! Фу! Прогріваємо нашу... <laughs> Та хай лише. <laughs> Підпалив шкарти. Прогріваємо максимально клей. Далі прогріваємо черевик. Вкладаємо клей акуратно в деталь і стискаємо. Зверніть увагу, він зразу схоплює. Скажу, що підошва завелика для цього. От. Це треба буде емаллю покрити білою. Для гуми.
Значить, ми почекали 30 хвилин. От міцність клею. Дивіться на шовчики всі. Бачите, він схопив. І деталь можна кидати в пральну машинку, прати і все, що завгодно. Далі нам потрібно зробити заміс знов клею з каталізатором для склеювання стрічки. Для цього нам потрібно шприц і одноразовий стаканчик. 5 грам клею і, відповідно, і пів грама нам потрібно каталізатора. І розмішуємо клей. Розмішали клей, наносимо його на абразивну стрічку. Так, наносимо на другу сторону. Ми наносимо неакуратно. У нас немає запилу, зарізу. Нам важливо просто показати суть і логіку використання цього клею. Так, ми нанесли, вимучили клей. Залишаємо активовуватись, випарувати розчинник. Як зрозуміти, що розчинник випарувався? Клей стає більш матовий і втрачає липкість. Бачите, ще поки що от він липне. Зачекаємо ще трошки, нам допоможе кондиціонер. Клеїмо стрічку абразивну. А, руки пече, ви собі не представляєте.
Так аж жарко було.
Складаємо наші деталі разом і притискаємо їх. Зусилля достатньо 3 кг на сантиметр квадратний.
Є. Наша деталь присохла. У нас відбувся ексцес. Ми притиснули так, щоб вигнути підошву, і залишки клею трошки вилізли, появились на поверхні клеєвого шва, і деталька отак склеїлася. Ну, відповідно, ми навіть не змогли клей відірвати, ми мусили трошечки підрізати. Але черевик, зверніть увагу, через добу, наскільки він прекрасно тримає і все з ним хорошо. Так. Далі ми приклеїли шкірзамінник дермантину до спинки. Клей повністю рухається, бачите, як клей рухається? Тобто деталька вся еластична і прикольно виглядає. Тобто клеєвий шов зберіг еластичність. Правда, він трішки десь, коли клею багато збиралось, розчинник все-таки трошечки пошкоджував шкірзамінник і трошки таке от відбулося пошкодження. Але взагалі вийшла досить цікава спинка. І, відповідно, ми склеїли абразивну стрічку. От вона так склеєна. І зараз ми попробуємо її розірвати. Бачите? От склейка. Бачите, як рве? Давайте з цього боку. Абразиви відстають, бачите? Дуже хороший продукт, дуже надійний. І отаке у нас вийшло в майстерні крісло. Його можна було б викинути на смітник, багато хто з вас би його викинув на смітник, а ми будемо ще ним користуватися. Спиночка буде в нього шкірзамінника, ще така структурована, воно на епоксидці склеєно, вимащене різними клеями, але можна сісти і посидіти. Підписуйся на наш канал, став лайк, коментуй. Нам дуже важлива ваша думка, а тим більше, що коли ви лайкаєте, коментуєте і підписуєтесь, у нас збільшується охоплення і нам більше хочеться працювати і створювати новий контент.